Хай дзвони Софії увесь світ почує, країна не впала, країна не впала, вона колядує.
Країна колядує на могилах полеглих захисників. Вони також могли б сидіти за різдвяним столом, натомість тарілка залишиться порожньою, а різдвяна ялинка буде вже біля могили. Там рідні запалять свічку, помоляться, згадають.
На Луганщині, біля Золотого. Ну, золоте вийшло золоте для нас, нашими дітьми, нашим всім поколінням. Він пішов добровольцем, то що ті добровольці, котрі захистили, котрі стали на захист. Бо якби не вони стримали, не знати би далі, як розгорнулися наші події.
Мені от здається, що я в душі, от він загинув, але я в душі відчуваю, що я з ним, що він є для мене, що він для мене існує в цьому духовному світі.
Щоб віддати шану полеглим, приходимо до героїв із колядою.
І замком львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Коляда, яка звучала на Личакові, скорботна – це журливі мелодії, сповнені болем, які виникли у відповідь на наші втрати у різні часи, виконував коляди хор «Гомін».
Три колядки із п'яти, які ми сьогодні співали, тобто це слова, які були написані в часи створення Української Народної Республіки, тобто на початку ХХ століття. І так само ще одна колядка, яка називається «Там в Бахмуті». Це вже, знову ж таки, вона відражає ті події, які сьогодні відбуваються в нашій країні.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Славили народження Христа сьогодні й на базарі добра, який організувала домівка врятованих тварин. А цей звук означає лише одне – ці коляди з гуцульським відлунням.
Сива зозуля буде ковати, сива зозуля кує весною.
У традиційному вбранні колядники з Криворівні привезли із собою трембіти, бартки, а з ними і справжній дух гуцульського Різдва.
Самому Стардакові вже дуже багато років, більше як мені. У нас на Гуцульщині ця традиція дуже давна. Я вам не можу сказати, коли, коли це. Це почалося, може, з Століття назад.
Я вже колядую більше тридцяти років. Це відколи почалася така відлега від комуністичного режиму. Почали ми пригадувати наших батьків, коляди збирати. Колядам нашим ми навіть не можемо сказати, скільки років.
Колядували нині наживо і у студії Радіо Перше гурт Оленки, Оксана Муха та учні творчої школи Павла Табакова.
Слава вишнім Богу і мир всім на землі.
Слухачі Радіо Перше чули коляди з різних регіонів України, в основному західних регіонів, ще була з Наддніпрянщини. Це були колядки, які ми або наші колеги збирали в експедиціях.
Во Вифлеємі зоря сіяє. Е, ще зараз вагаюся, чи пасли пастирі, тому що це є коляда моїх бабці з дідом. Чи народився Бог на санях Жданкіна. Час Різдва, тому славмо народження Христа. В нас є іменинник, і ми святкуємо його день народження.
Коляда триває, тож продовжуємо традиції наших предків і ми.
Хто ту колядку три рази співат, сімдесят гріхов зо себе змиват.
Анастасія Стецик, Юрій Кісь, Олег Гасюк, програма «Очі».